Сьогодні проїдемо разом, напевно, найбажаніший для учнів п'ятий екзаменаційний маршрут у місті Луцьк. Виїжджаючи з парковки, звертаємо увагу на знак справа і даємо дорогу авто з інших напрямків. Повертаючи ліворуч, на виїзді можемо зайняти будь-яку смугу, але краще заїхати вправо. Поніж далі продовжимо рух. Уважно слідкуємо за дорожньою обстановкою. Особливу увагу приділяємо пішохідним переходам. При потребі зупиняємось перед ними, щоб пропустити пішоходів. Рухаємось далі. Хоч перестроюватись ми й не плануємо, але про всяк випадок поглядаємо в дзеркало заднього виду. Наближаючись до перехрестя з рухом по колу, завчасно вмикаємо правий поворотник, адже ми будемо повертати праворуч. Слідкуємо, чи потрібно дати дорогу транспортним засобам, що вже рухаються по кільці. З'їхавши, вимикаємо поворотник. Далі у нас буде світлофор. Слідкуємо за його сигналами. Наблимуючи зелений, скидаємо швидкість. І в жодному випадку не проїжджаємо на жовтий. При потребі зупиняємось. Наступні 5 км у нас буде пряма дорога із мінімумом перехресть, які ми проїжджатимемо по головній та кількома пішохідними переходами. Тому просто їдемо в своїй смузі, дотримуємось швидкісного режиму і виконуємо вказівки екзаменатора. Якщо нас обганяють, можемо прийняти правіше і скинути швидкість. Всім удачі на іспиті!